Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Давайте виконаємо, як сказати, роботу. Наприклад, цю давайте виберемо. Альтамонт Автошоурум. Так, ми тачку викрадаємо знову. Якусь. Яку на цей раз ми вкрадемо? Ого-го-го-го! Рено Кліо. Ні, це не Рено Кліо, це Рено Меган. Нічого собі, яка тачка. О, ні, тільки поліцейське ще не вистачало. І від них ще треба відірватися. Ну, якось я їх скину. Щас їх тільки сюди заманити треба. Ось так тобі, копчику. І вам. О, ні, не вийшло. Буває. Так, їдьте сюди, панове поліцейські. Ось так вам. Чорт. Не вдалося. Гаразд. Так, їдьте сюди. Ось так вам. Чорт, а там поліцейський застряг. Чорт. Помітили. Придеться навколо ганяти. Ну, поки що мені вдалося. Ні, не вдалося, помітили. Так, далі поїхав сюди.
Я приїхав. 11,5 косариків. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!